Адміністрації. Звернення. Ми, учасники мітингу, спочатку дрони, потім стадіони, констатуємо. Багато бюджетів Львівщини, як обласний, так і місцевий, витрачають значну частину наших грошей на некритичні витрати. Побудова стадіонів, спорткомплексів, ремонт нещодавно поремонтованого, побудова нової інфраструктури. Про нову інфраструктуру багато сіл зараз почали будувати каналізації. От вони 40, 60 років, 100 років жили без каналізації, всі, кожне подвір'я має свої вигрібні ями, і зараз, оскільки є купа грошей, як в обласної військової адміністрації, так і в них на місцях, вони вирішили, що покращимо нашу інфраструктуру за кошти фактично ПДФО військових. Побудова нової інфраструктури, капітальні ремонти доріг, які можна тимчасово залатати. Військові адміністрації, зокрема ЛОВА, відмовляють на запити частин про матеріально-технічне забезпечення, оскільки не мають можливості. Цей цинізм мені взагалі дуже дивний. Я бачив запит військової частини, прошу нам купити, там писали якісь побутові речі, декілька ноутбуків і два принтери Львівську обласну військову адміністрацію. Це не є міномети, це не є зброя. Відповідь: грошей немає, але ви тримайтеся. Грошей на військових немає, а на стадіон в Ківерцях 30 мільйонів є. Це просто роздирає і дуже обурливо мене. Третє, ми вважаємо, що всі некритичні витрати повинні бути відкладені та першочергово наші гроші повинні витрачатись на пріоритети, озвучені президентом та прем'єр-міністром, оборону та критичну інфраструктуру. Прошу вас ухвалити розпорядження з пріоритизацією витрат та обмеженням та відкладенням непершочергових витрат. Створити робочу групу з представниками громадськості. Я пропоную, щоб ми вибрали двох, може трьох представників громадськості, які би в ту робочу групу увійшли, бо якщо там будуть представники не іншої громадськості, то вони скажуть, та ні, треба нам та каналізація і треба нам той стадіон, бо на той стадіон будуть маніпулювати, що діти військових будуть ходити, отже нам треба цей стадіон. Яка комісія, яка переоцінить всі існуючі тендери Львівської області на відповідність озвученим критеріям, дасть свої висновки вам для ухвалення рішень та розмов з громадами в межах вашої компетенції. До звернення додаємо список некритичних тендерів. Безумовно, робоча група може визнати деякі з них критичними. І сума некритичних тендерів за замовниками. Я підготував, власне, на перший погляд некритичні витрати. Капітальний ремонт автомобільної дороги місцевого значення 300 мільйонів гривень. Шкільний автобус купує не департамент освіти, а департамент дорожнього господарства Львівської обласної адміністрації. Тих автобусів 230 мільйонів гривень. Ми недавно купували автобуси, більшість шкіл забезпечили. Я думаю, що слід подивитись, чи це є критична витрата зараз, чи ні.